По-перше, не тільки викладачам, але й студентам. Я завжди так кажу, чим сильніші студенти, тим стає сильніший викладач, бо він заставляє теж, ну, всього людина може, не, не, не може всього знати. І якщо студенти допитливі, задають запитання, з чимось не погоджуються, то це є спонукати і викладача краще працювати, шукати нову інформацію, якісь нові е, якісь докази і так далі. А, а так чисто по-людськи я хочу сказати, знаєте, до студента треба відноситися як до рідних дітей. І любити, і карати, і підтримувати, і спонукати до чогось. І тоді це є добре. Але при цьому, власне, обов'язково зберігати справедливість. Я так думаю, що от відчуття справедливості треба з першого курсу, що студент відчував. Якщо ти вчишся, маєш оцінку, не вчишся, оцінки не маєш, або маєш погано. Оце, власне, справедливість це на першому місці має бути в викладацькій роботі. І дійсно до кожного студента треба підходити індивідуально. Є такі студенти, ну, перепрошую, так скажу, є нагліші, є добрі, є боязливі, знаєте, є такі, що вчаться тільки заради оцінок, а такі, що хочуть знати, також є студенти. І, звичайно, до кожного треба індивідуальний підхід для того, щоб не образити когось, а когось навпаки трохи пиху треба чуть-чуть прибити, щоб, власне, десь, як кажуть, студент не зазнавався. Тоді це є правильно, знаєте, а до всіх одинаково підходити, ну я думаю, що це неправильно, тому що треба індивідуально підходити до кожного студента і підбирати до них ключик. Як я говорив на початку, особливо на першому курсі, студент приходить з різних, власне, регіонів, і це добре, що зараз різні регіони представлені в університеті. І, власне, як я казав, що студентська душа – це пластилін. От як ти в, першу, в першому семестрі, на першому курсі закладеш йому фундамент, як виліпиш то першого студента, от потім і далі і, і буде працювати, і, і, власне, за, за цією програмою і моральною, і освітньою, і так далі.
Саме викладачем? Е, ну, після е, університету я, е, оскільки тоді переважно на престижні роботи брали членів комуністичної партії, а я не був ніколи членом комуністичної партії, я не мав так званої червоної книжки, яка, власне, давала приналежність до цієї партії. І я завжди шукав, звичайно, для себе роботу. Тоді ще підприємства працювали, і, звичайно, ще були юрвідділи в цих підприємствах. І я десь там думав більше, десь, що, можливо, там я буду працювати. Але так вийшло, що мені передзвонили з райвиконкому, теперішня адміністрація, як вона називається, Шевченківського, і сказали просто прийти на співбесіду. І я не вірив, що мене можуть взяти, оскільки я не був безпартійним. Але, власне, я, ну, все-таки, кажуть, потрапив в цей колектив, це була перша моя робота. А потім, попрацювавши десь півтора року, там вже дійшов до завідуючого горвідділом, мені запропонував мій колега, мій однокурсник Андрій Михайлович Бойко, який у нас тривалий час був деканом, сказав, от на кафедрі історії є місце, є місце, власне, можна працевлаштуватися. Ну, звичайно, і тоді, і зараз, звичайно, тим більше, зарплати були невисокі, але мені просто вже в виконкомі в якійсь мірі ставало скучно, і робота з студентами мене захоплювала. І, звичайно, коли <clears throat> я прийшов на кафедру, тоді був завідуючий кафедру Борис Йосипович Тищик, <clears throat> я працював, власне, почав під його керівництвом працювати. І, власне, через, попрацювавши кілька років, я поступив в аспірантуру, де перебував три роки. Але паралельно я і працював, як кажуть, тягнув оцю всю навантаження, яке було на кафедрі. І, звичайно, що це своєрідна місія, тому що, звичайно, що ті однокурсники, які потім працевлаштувалися в суд, прокуратуру, адвокатуру, вони мали більше можливостей матеріальних, але, знаєте, любов до студентів. Я, ну, не знаю, чи, можливо, студенти, з якими я працювали, я не байдужий до студентів. Я, звичайно, можу і посварити, і покарати, і підтримати, і пожартувати. Тому, звичайно, мене це тримає завжди, знаєте, коли е, оцей процес, коли приходить студент на перший курс, це я вважаю так, як пластилін, з якого вже треба виліпити студента. І я навіть вже помічаю таку динаміку, коли студенти Тільки прийшли на факультет, перший семестр – це одні студенти, а вже після першої сесії, особливо вже на другому курсі, це вже інші студенти, які вже розуміють, що їм треба, що від них вимагають. І, звичайно, оця любов до студентів, напевно, ну і можливість з ними спілкуватися, <clears throat> і мене і тримає до сьогоднішнього дня в стінах університету нашого факультету. Звичайно, я вам так скажу відверто і чесно, коли я жив у себе в селі і вчився в школі, я б ніколи навіть не мріяв, що я буду захищати кандидатську дисертацію і працювати і жити у Львові. Тому для мене кандидатська дисертація, ну, була таким, можна сказати, запам'ятовуючим моментом. Звичайно, це було велике піднесення, тому що <clears throat> у моїй родині і, напевно, в моєму селі, напевно, ще й кандидатів наук, ну, я не пам'ятаю. І, звичайно, це була і радість для мене, і моєї родини. І, звичайно, коли я захистив дисертацію, це, знаєте, так, як десь важкий мішок з пліч скинув, тому що, звичайно, саме написання роботи, а в мене вже тоді було двоє дітей, я жив в однокімнатній квартирі, і тому треба було і заробляти на сім'ю, і працювати з дисертацією, треба було і їздити по архівах, по бібліотеках. І, звичайно, це велика була праця. Ну, звичайно, кожна дисертація, тим більше кандидатська дисертація, це не ідеальний документ. Тому що, знаєте, завжди критично до себе ставишся, і те, що зараз дивишся на свою кандидатську роботу, думаєш, ну як я міг це написати, треба було так інакше написати, це інакше було висвітлити. Але це кваліфікуюча робота, яка, звичайно, давала, можна сказати, відкривала шлях для роботи у університеті. І, звичайно, що сама тема, <clears throat> можливо, не я її придумав, я спілкувався, радився <clears throat> з колегами по кафедрі, їздив до Києва, також такий відомий вчений, якого, мабуть, ви чули тільки з літератури, такий був Аркадій Ткач в Київському університеті, він займався історією держави і права України. І це він мені підказав саме цю тему. Каже, по цій роботі ще, по цій темі ніхто ще нічого не писав, от візьми, може, цю тему. <clears throat> І, звичайно, що я, послухавши його, власне, взявся за, за цю тематику. <clears throat> Хоча я кажу, що, звичайно, для цього треба було багато роботи, багато зусиль прикласти. Ну, але все-таки вона завершена була, і я успішно захистив у дев'яносто сьомому році цю дисертацію. Це був, можна сказати, вагомий е, крок в моєму житті.
Ну, я взагалі вважаю, що в нашому житті все пізнається у порівнянні. І тому для того, щоб ми зрозуміли власну історію, то, звичайно, треба порівнювати, як вона, власне, історія розвивалася в інших народів, в інших державах. Тому що у кожній, власне, історії є якісь спільні моменти, є багато відмінностей, але, власне, якраз і співставлення цих подібних моментів і відмінностей і дає нам більшу картину нашої історії, де наша історія була. Бо ми, можливо, деколи вважаємо, що, можливо, ми десь були на периферії, але так само, коли розвивалася Греція і Рим, і пізніше середньовічні держави, і розвивалася і українська історія. І наші, власне, були відомі князі за часів княжого періоду, і так само гетьмани наші спілкувалися з тогочасними лідерами європейських країн. І, звичайно, це дає кращу і повну картину нашої історії. Тим більше, що я хочу сказати, можливо, навіть я колись навіть говорив зі студентами на семінарських заняттях, що, звичайно, коли ви вивчаєте окремі закони, окремі кодекси і інші документи, то їх треба запам'ятати і, звичайно, для того, щоб бути кваліфікованим юристом, треба їх знати. Але, на мій погляд, якщо ви навіть якогось статті закону не зовсім вивчили чи засвоїли, ну, постраждають декілька людей, можливо, колектив, від того, що ви неправильно захистите або не зможете захистити їх. Але коли студент, як майбутній державний діяч, не засвоїть історичних уроків, то цього страждають цілі народи, ну, зокрема наш народ і наша держава. І якщо ви, власне, вивчали, вивчаєте на першому курсі історію, ви побачите, скільки багато подібних паралельних процесів відбувалося тоді і зараз. І тоді багато було помилок, і зараз деякі помилки виправлені, але для того, щоб якраз і історію знати і порівнювати, то треба вивчати історію і інших народів, і розуміти краще власну народу, для того, щоб деякі помилки не повторювати, але деякі позитивні моменти треба унаслідувати. Розумі... Як казав у нас класик Тарас Григорович Шевченко, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Ну, я так думаю, що початок двадцятого століття, коли було відродження нашої державності, у цей період Української Народної Республіки за часів Центральної Ради, Директорії, гетьманату перед тим, ЗУНР, звичайно, дав нам багато розуміння, дав нам, власне, краще розуміти, яких помилок потім, потім, власне, в той час були допущені, зокрема, і погляди на Росію, і погляди на армію, погляди на окремі закони стосовно землі, стосовно інших якихось галузей. І тому, звичайно, аналізуючи, власне, цей період, зокрема і Конституцію Української Народної Республіки, ми бачимо, що в Конституції сучасній багато їх, ну, спільних моментів, які, власне, унаслідувала наша держава. Тим більше, що, бачите, декларація, коли державний суверенітет у нас була прийнята шістнадцятого липня дев'яностого року, то, можливо, не треба було говорити, що, власне, про утворення держави, а ми, власне, державу, державотворчі процеси продовжуємо, і наша держава розвивалася ще далеко-далеко до двадцятого століття. Просто вона, можливо, називалася по-різному, але це так і в різних народів, тому що, наприклад, багато народів в різні часи називалися зовсім іншими назвами, але це не говорить про те, що в них державності не було чи державність переривалася. І тому наша державність, державність розвивалася, і навіть в умовах окупації, звичайно, у вигляді права, у вигляді звичаїв, звичайно, але тільки я хочу сказати, що завдяки е, державі, і держава є тим, можна сказати, посудиною, де розвивається право, і держава, яка захищає це право, власне, тому тандемі право і держава, власне, дає нам змогу краще захищати наші інтереси. І, і це, власне, доказує сучасність, тому що е, право без держави і держава без права не може існувати. Вони йдуть в парі. Звичайно, що були, були, звичайно, і ну, не то, що драматичні, але такі, знаєте, не дуже хороші е, моменти, е, коли, наприклад, е, одного разу такий випадок розкажу, одна студентка, ну, непогано вчилася, але раптом я бачив, як в неї почало е, згасати, власне, відношення до навчання. Вона завжди ходила після того вже сумна. І я так думав, може, може дійсно проблема, власне, в її працездатності і відношенні до навчання. Але потім виявилося, що в неї батько захворів. А потім ця студентка десь тиждень не було навчання. І, звичайно, що, власне, коли вона появилася, я спитав, що таке сталося. І вона в сльозах сказала, що батько помер.
І тому, звичайно, до таких випадків, до таких студентів треба відноситися дуже делікатно. Звичайно, що вимоги не можу сказати, що треба зменшувати, але треба дуже, дуже, дуже делікатно підходити, тому що треба підтримати, тому що е, студентська е, душа, це є ще, можна сказати, наполовину дитяча душа, і вона потребує розуміння, вона потребує справедливості, звичайно. І тому, власне, отакий випадок запам'ятався. Також запам'ятався мені, власне, не буду казати прізвища, коли майбутній викладач, якому я поставив з історії держави права зарубіжних країн трійку, він спочатку на мене ображався, але потім мені дякував, що я його примусив вчитися, і він потім став викладачем. І, розумієте, тому ніколи не треба боятися, я, я завжди так кажу, краще заробити на е, задовільну оцінку, але свою, ніж десь шпаргалки списати чи десь прочитати, ну, наприклад, на відмінну оцінку. Тому що, власне, потім воно з життя все одно розставить все по місцях, і тому краще бути чесним. Я вважаю взагалі, що майбутній юрист, ну, теперішній студент, головна його риса має бути чесність. І я, наприклад, навіть якщо студент, я бачу, потенційно вчить, власне, може добре вчитися, але щось там колись забув, знаєте, але чесно признався, то чесність я завжди винагороджую. Але коли він обманює, коли, перепрошую, ну, як сказати так грубо, бреше, ну, я таких студентів не люблю і караю, тому що нечесність не, не, не притаманна має бути нашим юристам, а ви майбутня еліта. І, звичайно, працюючи колись в майбутньому адвокатами, прокурорами, суддями, звичайно, якщо ви звикнете студентської лавки, власне, обманювати, ну, то це може зберегтися. Знаєте, мала брехня, але вона потім може перерости в велику брехню.